Начало відеоблогу, як він буде називатися?
Несколько слов о вашей собачьей жизни.
Молочне.
Ходи, покажу.
Ми зараз Льофіка вип'ємо, і все буде хорошо.
Це малюк Арсеній.
Джерело Нафтуся, яка за смаком нагадує нафту. На жаль, наша держава робить все. Тільки запрошую до, до забави. Ж вражень.
Ми в чебуреки.
Бачу, повода не випити. Під вечірок.
Що не пробував її? Я тільки що попробував.
Топовий чебурек. Він не то що сочний, круто смачний. Так.
Вісім, вісім. Тестуємо алкогольний чупа-чупс. Тест пельмені. Вареники з картоплею.
Я на вічне заходив завжди на ура. Що ви поняли, коли я пісню я замовив, танцювали всі. Добрий ранок. Такий відеоблог має починатися з міста Хмельницького Оазіс. Хоче Сніжана влупити п'ятдесят грам Джеймісона в дорогу. А я, в принципі, не вправі відказати. Вон дивись, оце, оце тобі сюди. Набор юного натураліста, який відправляється в подорож. Ой, отаку би бутилочку мені одну додому. Отаку дванадцятилітрову, якби така була продавалася. Пожалуйста, бутилочку пива.
Буде. Це я здорова.
На розлив, само собою, а може зраненька захочеться таку. Отаку, інтересну. Маємо самого главного пасажира. Я бачу.
Це малюк Арсеній.
Давай п'ятішку. Ну що, молодіж, ми в дорозі, шістдесят кілометрів подолали. Далі попереду в нас триста тридцять два кілометри. Чотири з половиною години дороги. Трускавець. Хтось каже город пенсіонерів, хтось каже місто курортів. А не знаю, ми їдемо чисто на імені не потусити. А, чисто на імені не потусити, порозвлікатися. Ну що сидіти в хаті? За вас і погнали.
От історія з гусем.
Гусь. Гусь завжди зі мною.
Арсен, як, як справи?
Ти готовий до Буковелю? Арсен всю дорогу розказує, що він їде в Буковель. Він тільки на тільки що знав, що він їде не в Буковель, а в Трускавець. Ну таке. Буває. В Трускавці був?
Да, да.
Да?
Да.
А, то він в курсі, малий шарить за тему. Любить він такі движення.
Движення.
Санаторій оздоровчий, коротше. Арсен знає, як оздоровлюватися, зараз не розкаже.
Розкажи, як оздоровлюватись.
Що?
Як оздоровлюватися в санаторії?
Не знаю.
Це поговорили.
Перекусок це чек.
Показуй, що їш.
М'ясо.
Угу.
А далі що?
Друге м'ясо. Третє.
Ясно.
Третє. М'ясо.
Три вида м'яса.
І плов.
З мого боку тут набагато поярче. Вам треба дивитися отако. О, так шикарненько. А я там собі легенько, сто двадцять шість. Круїзі контроль тако, тільки кнопочку раз, педальки всі пустили і поїхали. От. Ну і так нормально. Ти працюєш?
Падай зі мною в кульбаби.
Ну що, ми в Тернополі. Благополучно добралися. І продовжуємо наш рух. Піп-стоп, остановка. Заправили до повного баку і полетіли далі. Йо-моє. Дві години в дорозі, я трохи вже замучений, впереді ще три. Навіть трошки більше, ніж три. Машина чи нас грязна. А тут а що? Це що таке? Це що за вещество? Рідина. Це бустер. Арсен, ну що за пиво, я не поняв. Що вживаєш?
Це не моє.
Тобі ще за рулем їхати.
Кажу, привіт! Ми знімаємо відеоблог.
Всім привіт, підписники!
Всім привіт!
Наше сто п'ятдесят кілометрів. Типу, типу.
Всім привіт! Ми знімаємо відеоблог, ми їдемо в Трускавець.
Шла, не знаю, яка вже година. Нам ще залишається сто сорок дев'ять кілометрів.
Що ти робиш?
Розминаю спину.
А що їш?
Булочка з сосіскою.
Худок.
Ну що, молодіж, ми прибули на місце локації. Парковка, номера записують, всі діла, все серйозна організація. Юрта, щось таке до такого не привик. Коротше, заїхали нормально, дорога нормальна, але мене срака болить жутко. Е, трохи загрузка була і були колони великі. Декілька, дві колони, по-моєму, по тридцять-сорок машин, того дорога зайняла трохи довше часу, чим ми сподівалися. Ми заселилися. Коротше, якийсь отакий номер. Що я можу вам показати, що я можу розказати? Там, в принципі, нічого. Система допуску через карточку. Удивительно, що не через ключ. Ну, вже хорошо. Зеркало. Раз, світло. Два, дві чашечки, чайничок. Пожалуйста, це вже хорошо. Два стаканчика і саме дивовижне, що в нас є балкон на балкон. Ну, що я вам скажу? Ну, непогано. Ну, непогано. Враховуючи дану цінову політику цього отеля, то зовсім, зовсім не дурно. А яка ванна? Я, я не показав навіть, що в нас по ванні. Такс. Ну, непогано. Ну, зовсім не дурно. Ну, чистесечко. Чистота саме головне. В принципі, навіть нальоту немає, значить, миють вообще отлично. Коротше, вогонь. Що, банда? Ми летимо на ресепшн, того що ми вже якби зареєструвалися, а наша компанія додоїхала. Того, що маємо, то маємо. Показую вам ресепшн.
А ой, і всі наші. А з Галиською саме говоримо. Добрий ранок. Зазвичай тільки так виглядають люди, котрі бухали до... Не пам'ятаю, до якої ранку. Доброго дня, мій господин, пишуть мені часи, представте. Доброго дня, мой господин.
Якщо чесно, я навіть не поняла, що ми типу спали.
Якщо чесно, я не пам'ятаю, як я навіть заснув. Дев'ята година ранку.
Так ось приїхали ми, а там на парковці виставка мерседесів. Я не заздрю, коли про мерседеси йдеться, але чому сьогодні неймовірно успішні люди ці всі не на роботі, не на фронті, а тут в Трускавці.
О, шведський стіл. Чи нас, значить, що у нас по шведському столу? Сніжаночка, мені, пожалуйста. Мені, пожалуйста, фруктів.
Арсен каже, від мене ще перегаром воняє.
Ну, подивимося, що я її тоді виберу.
Каша вівсяна на воді. Ну, стандарт. Каша рисова м- молочна.
Відеозйомка заборонена. А де це заборонено законом?
А добре, це кетчуп. Кстати, забув вам показати. Є, до речі, йогурт, є молоко, кава і вівсяний відвар. Значить, що я взяв? Я собі взяв салатика, салатес. Взяв, е, як це називається, сосиску.
Салатик.
Взяв блінчики полити якимось джемом. Сніжа взяла собі оце все.
Владик, пішли зробимо чайку.
Пішли.
Зараз нам кінчиться.
Обязательно.
Отель як називається?
Отель «Весна».
Начало відеоблога як називається?
Тож весна прийшла.
Начало відеоблога як буде називатися?
Несколько слов о вашей собачьей жизни.
Да.
Покажу і така. Ходи, покажу.
Вчора добре дали життя, сьогодні подуставши трошки. Ну нічого, це не мішає.
Ну нічого.
Не мішає ні разу час.
Ми зараз Льофіка вип'ємо і все буде хорошо. Зараз поправимо е, ситуацію, скажімо так. Е, класне пиво Льоф.
Ресторан називається «Білий дворик». Зайдемо, подивимося, що тут відбувається. Як я виглядаю вам?
Я, я тут був.
Стабілізатор, всі діла. Ну да, непонятно, що закриття, ну ладно. Погнали далі тоді. Отель називається Женева. Нас привели сюди раді тільки фотосесії. Тут ми не живемо. Але кажуть, ох, які двері масивні. Я показую вам отель Женеву, Трускавець. Welcome!
А помниш фотка в Фейсбуку?
Сіжан, фотосесію останню. Стань сідай. Кажуть, що не можна знімати, але нас це не цікавить, тому що ми прийшли сюди сфотографуватися.
Це був Весна, е, Кристал, Алмаз один, Алмаз два, Кристалевий. Ну, щоб ти понімав, е, оці санаторії, да, приймав е, тисячу, так скажемо, споживачів було у цій санаторії.
Так? На секундочку. Трускавець, столиця оздоровлення. Раз. Отелі, шоколад, півасік, льоф. Все включено. Як я казав, Трускавець – столиця оздоровлення. Тут знаходиться понад двадцять п'ять оздоровчих джерел, які за своїми властивостями ну просто ідеальні для лікування і оздоровлення вашого організму. А саме головне – джерело нафтуся, яка за смаком нагадує нафту. Неймовірно лікувальна вода. Скоро там побуваємо і покажемо, як це воно. Санаторій «Кристал». Як ви бачите, вон сам санаторій, і по цьому от переходу можна було пересуватися до оздоровчого корпусу номер два, в якому, в принципі, відбувалося все оздоровлення. Але, на жаль, на жаль, наша держава робить все для того, щоб занедбати свої м, приміщення, для того, щоб потім це все благополучно можна було продати і комусь, в принципі, приватизувати. І, на жаль, Трускавець не став винятком, і тут дуже багато таких приміщень, санаторіїв, котрі просто, просто недостроєні. Це все робиться лише для того, щоб просто це хтось благополучно викупив. Хоча, подивіться, просто погляньте, яка територія здорова і скільки всього тут є. Ну, маємо, що маємо. Арсен, сьогодні, сьогодні ти платиш за стіл. Ми в Сосновому бірі. Ух ти, йо-моє! Гарно. Ой, які красотки сидять.
Це голуби?
Да.
Хто це?
І не тільки бачу. О, да, дійсно, тут павліни.
А я не бачу. Де який? Ай, файний який.
А я думав, що це просто одіяло висить.
Ми його пропустили.
Як це одіяло? Це пташка.
Йо-моє, блін.
Ти бачиш, Арсеня?
Да. Як можна з таким ходити вообще?
На секундочку, зайшли ми в спа-центр. Крутяк, Арсюх? Не бачу повода нам не піти в джакузі. Поки є можливість, залазимо всім разом. І... Шановні музиченьки, запрошую до, до забави.
Перекусили, а зараз музиченьки запрошують до забави.
Запрошуємо.
А там цигани.
Дівчатка, веселіше. Хоп, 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 забава!
Значить, кожному відвідувачу надається халатик, який благополучно я десь забув. У нас такий легенький двіж Париж. На годиночку у нас яка година? Майже сьома. І ми легенько відпочиваємо. Значить, є в нас отакі джакузики. Перше, інфрачервона сауна раз. Друге, звичайна класична сауна, ну, шістдесят градусів на... Якщо я не помиляюся. Помиляюся, сімдесят, сімдесят. Ладно, давайте далі. Є отака штукенція і отут так. Не набрана. Є. Це саме офігенне. Душ вражень. Тепер дивіться, зауважте, який це душ вражень. Значить, нажимаю кнопку. Якби все. А, весь душ вражень. Класно? Що у вас не виходить з тим спа? Що не так? О, ви бачили, яка вода інтересна? Так, до речі, є ще фінська сауна, вона суха і дуже мало температури. І є, що немало, є римська сауна. Там влажність нормальна, але не дуже сильно висока. В принципі, все, що я вам хотів показати. Я не пам'ятаю, який раз сьогодні впав. О! Привіт, молодіж! Вітаю вас! Трускавця!
Ми в чебуречку.
Де є ексклюзивні чебуреки, яких сто відсотків хтось бачив, отакі здорові, ну ніколи не пробував.
Зараз принесу.
Зараз ми спробуємо і скажемо, які вони на смак. У нас починається вечір підвечірок.
Чекай, чекай. Не кинь на мене, бляха, пиво.
Може, треба очки знімати?
Ну, смачного вам, хлопці.
М. А ну-ка, відеоблог, тестуємо чебуреки.
Так. Я перепрошую.
Чекай, а там ще вино не випило.
Ой,
Відеоблог, тестуємо чебуреки.
Розказуй.
Ой, десь чотири.
Е, по п'ятибальній шкалі.
п'яти?
Да.
Зараз я тестую, дивись, сир є всередині.
Чотири, мам.
Чотири?
Да.
Ну, ти ще не їв м'ясо з чебурека? То начинки не з'їш.
Сочний.
Чинь-чинь.
Ова.
Він з сиром якимось, з м'ясом. Всередині є щось типа і аля, я не розумію, що це оце.
Я тобі кажу, що це бомба.
Червоне, типа помідори, але перцю, я не розумію, ну дуже прикольно.
Арсюнь, нравиться, Арсюха?
Ну, на смак що?
О, чебуречина з м'ясом. Я ще не пробував її. Я тільки що попробував. І ну, по п'ятибальній шкалі вона п'ять.
Ні, давай по десятибальній. Буде інтересніше.
Ну да.
Скільки? По десятибальній. вісім?
Якщо
Ну, я думаю, да, дев'ять, дев'ять, да.
дев'ять. дев'ять. Дев'яточку. Дев'яточку ставимо.
чебурек. З десяти на
А
Чебурек, чебуречний дев'ять з десяти.
дев'ять.
Які там ціни у нас по чебуреках? Значить, це два рази зауваження зробили.
І так, нам зробили два рази зауваження. Після, після зауважень.
Бо то, що ми вже випили Джеймісона два рази потягнули. Ну таке, нічого страшного.
О, Боже.
В общем, що по цінах? По цінах в нас наступне. Півасик, бомба. Красиво, смачно. Ну, єдине, що з алкоголем собі не можна, але ну, це, в
А зараз думай, Арсюха,
Офіціанти класні.
принципі, всюди так.
йдемо в кафешку, що ти, що ти хочеш?
А чебуреки бомба.
Того,
А?
Бомба.
що маємо, то маємо. Ну тут дуже прикольно.
Ну да.
Чебуречна, чебуреки в чебуречній. Во.
А пиво яке?
А пиво, як воно називається?
Отдельно скажи, да.
Да, півасик Земан.
Ні, пиво класне, пиво класне.
Бомба. Особливо Земан не фільтроване, оце бомбезне. Воно настільки плотне.
Як?
Ну прям топчик.
І пиво хороше, чебуреки класні.
Файне.
По-перше, коротше, ти на обіді, да? Що взяла?
На сніданок.
Що в нас на сні... Ой, на, на обіді. На сніданок. Я єлі просинаюся в такий час, а вони заставляють мене брати сніданок. Ну, в общем, тим не менш. От можна було взяти таке, от можна було взяти таке, я взяв отаке. Можна і таке.
А я взяв таке.
Можна і таке. Света взяла.
Це твоя кава, це моя кава.
Непонятно що. Но є ще новий десерт. Саме основне то, що треба вставати в дев'ять ранку. Це максимум того, що сніданок до десятої години. <coughs> З восьмої по десяту. Та ж зробіть з десятої по десяту, по один.
Десять.
Це, це бронзова дошка.
Ну, першу.
Дивіться, е, прошу звернути увагу, бо Трускавець не тільки курорт, великий бальнолижі, а ще місто, де проходить міжнародний кінофестиваль «Корона Карпат».
Що, молодіж, ми в... йдемо в чебуречну. Чебуречну, яка славиться своїми чебуреками. Як то не дивно, да? Але ще є крутий півасик.
Вони якісь дуже зажарені.
Топові чебуреки, просто топові.
А тут сочні, а там таке чисто зажарене.
Тест чебурека, погнали.
М?
Сніжанка, що скажеш?
Дуже смачно.
Прийдеться виделкою.
Маленький.
Хороший такий.
Він не то, що сочний, круто смачний.
Це Яндекс стріляти.
Янтик?
Да.
Яндекс.
Що таке янтик? Давай, куштуй.
А я не так скажи.
Що що?
На запах якийсь какао.
А на смак?
А на смак максимум сім.
Скільки?
сім, наверное.
Чебурек на дев'ять, а янтик на сім.
Сімерочка?
сім, вісім, дев'ять. Це я, це...
І ти
Я не знаю, тебе манить і це все, лиши вже, лиши. Займайся тим.
Мамі.
Арсюк, то по сравнению з чебуреком, що лучше?
Наверное, це.
Це янти лучше.
Це той сиро, бо я сир
Тест пельмені.
Погнали.
три в одному. Л, М, Я там тягую эти, айтішники
Пельмені як пельмені.
Mm.
продвинуті. Я, я кажу, що мені
В общем, не те саме.
Пельмені як пельмені.
дівчатам за телефоном працювати.
Я пельмені як пельмені.
Ну, обичні і все.
Вони.
Да, я скуштую. Де мої ребра, да? Пельмені звичайні. Просто, ну, в натурі обичні. Годиннику у нас е, два часа дня. У мене рація працює, у нас є така штука, коротше, називається рація.
Рація?
На Apple Watch є така крута штука, називається рація.
Влад.
Вот, я нажимаю отута. І нажимаю отако. І, і тепер дивіться. Один, два, один, два.
Владик, привіт.
Поняли систему?
Ми відпочиваємо, Влад. А ти де? Де ти є?
Алло, я в місці, де подають великі чебуреки. В чебурешні. Йдеш. Після кафешки надо куди? Правильно. Надо поправити здоров'я. П'яні вишні. На секундочку, щоб було все цікаво і було все інтересно. П'яна вишня заходить завжди на ура. Особливо в холодні періоди.
Дякую все.
Як каже одна розумна людина, не бачу повода не випити.
А вот є племянник.
Тестуємо алкогольний чупа-чупс. Солодкий, вишньовий. Ну, конечно, п'яна вишня.
Багато ми можемо говорити це
Ми на площі. Досі є ялинка, як і в нас вдома. На секундочку, малюк.
Я оператор.
уважно.
Я понял.
На відміну від багатьох народів, які постійно переселяють.
Подивимося, що відбувається там на площі.
Тому приймаємо активну участь в сьогоднішньому заході, який почнеться тут, завершиться у храмі Покрови Пресвятої Богородиці.
Так все Маленько. Боті, тобі привіт з Кам'янця.
Тому нехай Господь благословляє нас, щоб цей захід пройшов справді.
Таке саме, дивись. Е, цвіт капучино.
Ого. Скрипка теж класна. Гітара, я думала, не нравиться. Скрипка теж гарна. А, саксофон, так.
Тетяна, Тетяна.
Вау!
Опа!
Раз, два, три. Я всі слова, які я знаю. Я більшості не знаю цієї пісні. Але воно, ну, цікаво.
Гостро і смачно.
Вареники з картоплею. Безконечності з десяти.
нуль п'ятдесят триста сімдесят п'ятдесят вісім п'ятдесят два.
Е, я перепрошую, а можна ще пельмені? Мені запалює що?
Щоб ви поняли, коли пісню я замовив, танцювали всі. Всі. Абсолютно всі отут люди, які є, танцювали. Що ми маємо в кінці? В кінці ми маємо то, що ми збираємо, пакуємо речі і будемо виїжджати.
Немає нічого.
На годиннику у нас десята година майже. Виселення чомусь в десятій. Не знаємо чого. Но так якось зробили, коротше. Тяжко після вчорашнього приходити в відчуття. Відчуття такі. Кінчається відеоблог наш тим, що ми печемо додому, непонятно якою дорогою, але поїхали, весь веде. В общем, віддихнули мега потужно, мега потужно. Випили мега потужно. Було круто, було класно, але дуже мало днів. Треба їхати ще на більше. Того, що три дня, щоб ви зрозуміли, пройшло для нас, ну, отако, за секунду. Я пам'ятаю тільки, як я засинав, вставав, засинав, вставав, їв. Все. Вот, коротше, якось так виходить. Нам по дорозі двісті двадцять п'ять кілометрів їхати. Я думаю, що скільки там дві годинки, дві з половиною годинки, і ми будемо вже на місці локації Дунаївці і будемо віддихати. Змучений нереально. Я не знаю, від чого я змучений, то лі від горілки, то лі від випитої кількості її, то лі від того, що я не виспаний, але, напевно, все воно зіграло. Плюс оздоровилося. Капітально оздоровилося. Скажи, Саша. Якісь такі от справи. Все, ми печемо. З вас лайкосик, підписочка на канал і можна якийсь комент вліпити, втулити. От такі от справи. А, забув сказати, я в бюветі навіть не був ні разу. Я забув, що ми забулися за нього вообще. Свята просила п'ять разів, тож підемо до бювету, наберемо воду. Ми бачили тільки пиво, е, чебуреки і ка- заведення, заклади. Все, це нам було саме основне. Коротше, поїхати в Трускавець, щоб навіть не випити води, ну це потужно. Можемо, вміємо, практикуємо. Якісь такі от справи. Але оздоровилися, м, та ти що, десять з десяти. Всім пока.
Пока-пока.